26 січня відбулось засідання чергової 17-ї сесії міської ради сьомого скликання. В роботі сесії взяли участь міський голова Оксана Вінницька та 27 депутатів з 34. У порядку денному було розглянуто 19 основних та 6 різних питань. Депутати заслухали та затвердили звіт секретаря міської ради Надії Петрової про виконання плану роботи ради у минулому році та звіти голів постійних комісій міської ради про їх роботу. Також затверджено плани роботи ради та комісій на 2017 рік. Заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова поінформувала про зміни до положень з місцевих податків та зборів. Ці зміни необхідно внести, щоб зменшити навантаження на платників податків та недопущення заборгованості з платежів міського бюджету. Зокрема, скорочено верхню межу ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, з 3 до 1,5% розміру мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр бази оподаткування. Розмір ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, для об'єктів житлової нерухомості для юридичних та фізичних осіб становитиме 0,5%. Для об'єктів нежитлової нерухомості для юридичних та фізичних осіб від 0,1 до 1,5%. Також зменшено об'єкт оподаткування транспортним податком. Детальна інформація щодо нових ставок податків розміщена на офіційному сайті міської ради у рубриці «Рішення сесій». Також депутати затвердили низку розпоряджень, прийнятих у міжсесійний період у бюджетній сфері. Директор міського житлово-комунального підприємства Ірина Кривенко прозвітувала щодо виконання виробничої програми, фінансового плану та про фінансово-господарську діяльність за 9 місяців 2016 року. За звітний період підприємство отримало доходів у сумі 35,8 мільйонів гривень, що складає 81% від плану. В тому числі підприємством отримано фінансову допомогу з міського бюджету в сумі 9,8 мільйонів гривень, яку спрямовано на погашення заборгованості за електроенергію, воду, вугілля та інше. Основними перевитратами коштів у порівнянні до плану Ірина Кривенко назвала перевитрати на електроенергію та пально-мастильні матеріали у зв'язку із збільшенням їх вартості, а також перевитрати, пов'язані зі збільшенням ставок податку. Фінансовим результатом з основної діяльності підприємства став збиток у сумі 1,4 мільйони гривень. За рахунок підтримки з місцевого бюджету показники дещо покращились. Депутати затвердили фінансовий план міського житлово-комунального підприємства та виробничу програму з надання послуг теплопостачання, водопостачання, водовідведення та вивезення твердих побутових відходів на 2017 рік.
Виконуюча обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Лариса Черевко доповіла про хід виконання в 2016 році програми щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. У 2016 році було відремонтовано 9 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття на суму 4,5 мільйони гривень. З них 2,8 мільйони гривень – кошти обласного бюджету, які використано на капітальний ремонт трьох міжквартальних проїздів по вулиці Гагаріна, Горького та по вулиці Шахтарської Слави. За кошти місцевого бюджету капітально відремонтовано міжквартальні проїзди по вулиці Шкільна та по вулиці Шахтарської Слави на суму 735 тисяч гривень. Окрім того, за кошти міського бюджету проведено поточний ремонт центральних доріг, міжквартальних проїздів та тротуарів на суму 974 тисячі гривень. У 2016 році встановлено 11 дорожніх знаків та 6 опор на суму 9 тисяч гривень. Придбано фарбу для нанесення дорожньої розмітки на суму 31,5 тисяч гривень. На суму 86 тисяч гривень було придбано піщано-сольову суміш для посипки доріг в зимовий період. На сесії було затверджено план заходів міської програми реформування і розвиток житлово-комунального господарства міста на 2017 рік. Програма була доповнена новими заходами: фінансове забезпечення виконання капітальних ремонтів ОСББ міста, ремонт та капітальний ремонт зовнішніх мереж міста, виготовлення проєктно-кошторисної документації, будівництво та капітальний ремонт зливової каналізації, субвенція на покриття різниці між встановленими тарифами на житлово-комунальні послуги та вартістю їх виробництва. Також народні обранці затвердили положення про порядок конкурсного відбору підприємств, виконавців послуг зі збирання та вивезення твердих побутових відходів. В положенні визначено порядок організації та проведення конкурсу, подання документів на конкурс, хід проведення та визначення переможця конкурсу. Окрім того, цим рішенням затверджено конкурсну документацію та склад комісії з проведення цього конкурсу. Депутати затвердили міську програму «Економічна підтримка редакції газети «Першотравенські новини» на 2017 рік, виділивши міській газеті 160 тисяч гривень на відшкодування виробничих витрат, поліграфічні послуги та придбання паперу. Про цільову соціальну комплексну програму розвитку фізичної культури і спорту в місті Першотравенську до 2021 року поінформувала начальник міського відділу з питань молоді та спорту Надія Кокора. Метою програми є створення умов для розвитку фізичної культури і спорту, залучення населення до масового спорту, популяризація здорового способу життя, максимальна реалізація здібностей обдарованої молоді у дитячо-юнацькому, резервному спорті та спорті вищих досягнень. Орієнтовний обсяг фінансування програми становить понад 70 тисяч гривень. Наприкінці засідання депутати затвердили низку питань земельного характеру.